Проблема безпліддя, як жіночого, так і чоловічого, нині стає дедалі поширенішою. Отож, що таке безпліддя? Вирок чи, можливо, заклик до дії? Про це ми сьогодні поспілкуємося із професором, академіком Української академії наук, президентом Української асоціації репродуктивної медицини, доктором медичних наук, завідувачем кафедри акушерства і гінекології Буковинського державного медичного університету Олександром Михайловичем Юзьком. Отже, доброго дня.
Доброго дня.
Олександре Михайловичу, скажіть, будь ласка, наскільки актуальна проблема чоловічого та жіночого безпліддя в Україні? І ще таке питання, які тенденції зростання цього захворювання в останні роки?
десять-п'ятнадцять відсотків подружніх пар, на жаль, безплідні. І це тенденція стабільна у всьому світі, і в тому числі і в Україні. І чим більш розвинута країна, чим більш розвинута діагностика, тим більше на це звертають уваги. Тому здається, що в розвинутих країнах більше, ніж в країнах третього світу. Але це не так, це скрізь однаково. Природою так влаштовано, що кожна десята подружня пара, на жаль, не може мати дітей. В Україні МОЗ каже, що біля мільйона подружніх пар безплідних, але офіційна статистика от за дві тисячі тринадцятий рік це сорок п'ять тисяч жінок з безпліддям і біля тринадцяти тисяч чоловіків з безпліддям. Тобто цифри не такі вже й великі для нашої країни. Пов'язано, напевно, з тим, що страждає статистика, діагностика, реєстрація, думаю, так. Звертають увагу на безпліддя інколи досить пізно, а жінок лікують від міоми, вегетосудинна дистонія, якісь інші ендометріоз. І тільки хтось на десятому році може спитати, а власне діти у вас є? І тоді починається розкрутка, і знову ж вони йдуть під іншим діагнозом, а не безпліддя. І коли звертаються вже в спеціалізований заклад, то тоді ставиться діагноз безпліддя. Ну, наприклад, <clears throat> я вам скажу, що деякі наші регіони України мають поширеність чоловічого безпліддя три сотих на тисячу чоловік. Ну, уявіть собі, три чоловіка на тисячу. Ну, це, ну, це досить. Хоча у нас за рік проходять тисячі чоловіків з безпліддям, які обстежуються, лікуються. Тобто питання досить складне, воно з одного боку потребує більш уважного відношення саме пацієнтів. І вони повинні знати, що якщо впродовж року регулярного статевого життя вони бажають мати дитину і не наступає вагітність, вони повинні звернутися в спеціалізований заклад.
Хоча б на перший рівень. В кожній області створені кабінети планування сім'ї, служби планування сім'ї, які повинні виявляти таких пацієнтів.
Ну, якщо говорити про тенденції за останні роки, то не можемо сказати, що вона зростає чи знижується. Як ви можете прокоментувати от саме?
Ми прослідковуємо от останні двадцять років. Дещо збільшується діагностика, кількість, але вона дуже помірна. Ну, наприклад, якщо <clears throat> п'ятнадцять років тому назад це було тридцять п'ять тисяч жінок з безпліддям, то зараз сорок п'ять, на десять тисяч.
Мгм.
Ну, це не такий вже приріст діагностичний, який би хотілося.
Ну, напевно, все-таки завдяки діагностиці.
Да, однозначно, діагностика, і потрібно ставити діагноз безпліддя і з ним боротись, а не з іншої.
Мгм.
У нас, на жаль, в гінекології прийнято боротися з якоюсь хворобою, з міомами. Не з хворобою потрібно боротися, боротися з безпліддям.
Якщо поговорити про цифри, от яка приблизна пропорція, пропорція у відсотках чоловічого та жіночого безпліддя в Україні?
Міжнародна статистика тридцять жіноче, тридцять чоловіче, тридцять поєднане і десять неясного походження. В Україні от за дві тисячі тринадцятий рік сімдесят три відсотки це жіноче безпліддя, і от залишається там скільки, двадцять, двадцять сім це чоловіче безпліддя.
От ви вже сказали, так.
От яка. Тобто жінки продовжують брати на себе весь тягар за цей е, сумний діагноз безпліддя.
Безплідність пари.
І роками обстежуються, лікуються, оперуються, і тільки хтось колись на десятому році, не обов'язково медик, а сусідка спитає, власне, а ви чоловіка обстежували? І тоді стане зрозуміло, що діло не тільки в жінці, а й...
Може бути і в чоловіка проблема, так.
Да, от такі казуси.
Британські вчені от нещодавно довели, що навіть тримання систематичне ноутбука на колінах може викликати безпліддя. І ось, власне, чому виникає безпліддя? Які фактори основні його викликають?
ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, визначила двадцять два чинника жіночого безпліддя і шістнадцять чоловічого. Якщо брати чоловіче безпліддя, то сімдесят відсотків це так зване ідіопатичне. Ми не знаємо причини. Погана сперма. Чому? Не знаємо. У жінок, навпаки, сімдесят відсотків, а то й дев'яносто відсотків ми знаємо причину, а десять відсотків неясного походження. Тобто з жінками якось розібралися і так більш просунулися в плані діагностики лікування. А от з чоловіками складно. І не тому, що ми не хочемо, а природа настільки сховала причини чоловічого безпліддя, що ми не завжди можемо їх знайти.
І е, от для клінік репродукції на сьогоднішній день пошук причин чоловічого безпліддя не є е, таким актуальним. Нам потрібно хоча б один сперматозоїд для того, щоб зробити запліднення.
Мгм.
А потім ми віддаємо урологам, вони обстежують, лікують і відновлюють сперматогенез. А наша задача – зробити вагітність і віддати назад в загальну сітку до лікарів.
Говорячи про причини, які викликають безпліддя, можемо сказати про те, що хвороби, перенесені в минулому, також можуть вплинути на такий невтішний діагноз у майбутньому.
Особливо, особливо е, інфекції, що передаються статевим шляхом, і особливо інфекції, які наполовину віруси, наполовину мікроби. Ну, наприклад, хламідії. Це взагалі трагедія для е, репродукції, тому що хламідія важко діагностується, неоднозначно трактується, лікується по-різному різними спеціалістами. І все це призводить до того, що хламідіоз залишає, я <clears throat> назвав це так, імунологічний хвіст або слід, який спричиняє всі проблеми, пов'язані далі з безпліддям і невиношуванням вагітності. Серйозна проблема. Да, люба інфекція, ну, статистика дуже чітка. Ну, наприклад, одна атака гострого запалення придатків матки у жінки і тридцять відсотків труби непрохідні.
Мгм.
Дві атаки, я маю на увазі температура, виділення гнійне, клініка, підвищення всіх показників е- запальних, і вже половина, шістдесят відсотків труби непрохідні. Три атаки – вже сімдесят відсотків. Тобто кожна інфекція спричиняє у жінок, в основному це проблему непрохідності маткових труб. А у чоловіків це порушення сперматогенезу.
Якщо є подружня пара, в яких вже є старша дитина, і ось виникає проблема, вони хочуть наступну другу дитину, і у них виникає проблема з безпліддям. Що би ви порадили? Чому може виникнути така ситуація?
Закономірності такої прямої немає. Якщо в першому шлюбі були або не було дітей, в другому шлюбі теж можуть бути, можуть не бути. Все залежить від причин. Якщо це причина у, у тій чи іншій половинці, дружина чи чоловік, воно і передається в наступний шлюб. Тобто мова йде про діагностику, що в першому, що в другому, що в третьому шлюбі. І це так що от в першому не було дітей і звинувачують дружину, і в другому немає дітей, звинувачують дружину. Може, це чоловіки в першому і в другому шлюбі були нездатні до запліднення. Тут закономірності немає. <clears throat> Повинна бути діагностика і адекватне лікування.
І все ж таки, якщо у пари виникає проблема, вони не можуть зачати дитину, куди насамперед їм потрібно звернутися?
Регіоналізація от медицини, яка намічена в Україні, і от реформа, яка продовжується, вона є раціональною, тому що ще в свій час, багато років тому назад, от були створені центри планування сім'ї або служба планування сім'ї. Це було розумно. Задача – це, умовно кажучи, перший рівень надання допомоги. І задача яка? Виявити подружню пару, у якої немає дітей. І, можливо, відправити їх на другий рівень, де зроблять необхідні обстеження. Для чоловіка що? Це спермограма. Для дружини це прохідність маткових труб і наявність овуляції. Можливо, якась груба патологія в плані міоми, ендометріоза, пухлини яєчників, захворювання шийки матки, аномалії розвитку. І віддати їх на третій рівень, це в спеціалізовані заклади, де їм можуть зробити відповідну корекцію або хірургічну, або лікування, лапароскопічне, гістероскопічне, у чоловіків пункцію, операцію і таке інше, або запліднення. Це вже третій рівень надання допомоги. І от коли і пацієнти наші, і лікарі зрозуміють, що саме так потрібно поступати, все буде добре. Не потрібно десять років на першому рівні лікувати. Ну, вони не, не знають, не вміють. І це шкода цих пацієнтів, які десятками років отримують неадекватне лікування і втрачають час. А в репродукції все дуже жорстко. Репродуктивний вік жінки вісімнадцять-тридцять вісім років. Вона вклалась в цей термін, буде все добре. Не вклалась, все. Після тридцяти восьми років здатність до запліднення самостійно або штучно падає, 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 і в сорок це вже десять відсотків, в сорок три роки це вже п'ять відсотків, в сорок п'ять це майже до одного відсотка знижується. Природа дуже жорстока. Вона відмітає, тому що після тридцяти п'яти років збільшується ризик генетичної спадкової патології у е, новонародженого. Це біда. Природа захищає себе.
Ви сказали про жінок, про вік жінок, а чоловічий вік?
Раніше ми говорили, що чоловік здатний і проблем немає і в тридцять, і в сорок, п'ятдесят, і вісімдесят, і сто років. І це здебільшого так. Сперматогенез, він якщо стабільний, і чоловік не знущається над ним, ну, умовно кажучи, що знущається? Ну, паління, хімія, зловживання алкоголем, якісь хвороби, то сперматогенез, тобто здатність е, мати дитину, залишиться. Зараз з'явились роботи, які говорять, що вік чоловіків також має певний вплив на появу вродженої патології.
Тому все потрібно робити своєчасно. У жінок це дуже лімітовано, це вісімнадцять-тридцять вісім років. У чоловіків, ну, бажано не відкладати після сорока п'яти, п'ятдесяти, шістдесяти років.
Хоча є й такі
Хоча прав... є випадки, да. Хоча до чоловіків так, це не таке жорстке правило, як е, для жінок.
для жінок, на жаль, так.
Так.
Ви частково сказали про дослідження, які потрібно пройти подружній парі, якої є ось цей діагноз невтішний – безпліддя. А якщо так конкретніше, от чоловікові що треба зробити і жінці що потрібно зробити?
Є подружня пара з безпліддям. Перше, що потрібно зробити, спермограму. Це скринінг на першому рівні. І ось тут лабораторії всі, які займаються спермограмою, вони роблять це, умовно кажучи, на, тако, на початковому рівні, камерами Горяєва. Якщо там є патологія сперма, вони повинні віддати на другий рівень і на третій рівень, де цей аналіз зроблять уже на професійній апаратурі. Камера Маклера, автоматичний аналізатор. Тобто йде е, така е, професійна розкадровка е, цієї сперми для того, щоб поставити діагноз. Можливо, якісь інші вже на другому і на третьому рівні, що стосується генетики, інфекції, будуть зроблені. Для чоловіка, ще раз повторюю, це саме головне спермограма.
Угу.
І тут слід пам'ятати, що у репродукції правило наступне. Один раз погана спермограма, вона все життя буде погана спермограма. Якщо це дійсно вірно на третьому рівні поставлений діагноз патоспермії, тобто патологічної сперми. І всі наші сподівання її покращити без явної причини марні. Пам'ятаємо, що сімдесят відсотків чоловічого безпліддя ідіопатичне. тридцять відсотків ми можемо поправити, а сімдесят відсотків ні.
На жаль, ні.
Да. Якщо з спермою все добре, то тоді подружня пара робить наступний крок – це обстеження дружини. А там перше, це щоб не було грубої патології у вигляді пухлин, аномалій розвитку, інфекційних захворювань, які це ми називаємо санація, а потім контроль прохідності маткових труб і контроль овуляції. Все. І діагноз, і відповідно до цього те чи інше лікування.
Лікування.
Так? Все дуже просто, тільки потрібно спостерігати рівень надання діагностичної і лікувальної допомоги.
А які методи лікування чоловічого та жіночого безпліддя нині існують?
З чоловіками досить складно. Якщо є явна причина, явна причина, ну, наприклад, інфекційне захворювання або там пухлина або варикоцеле, тобто якась явна причина, то тоді урологи більш-менш успішно справляються з цією проблемою. Якщо ж ідіопатичне безпліддя чоловіче, патоспермія, то тоді звертаються до клінік репродукції, а для них важливо отримати сперму або шляхом еякуляції, або шляхом пункції придатка яєчка, або яєчка. І цю сперму на збереження заморозити. На сьогоднішній день кріопрограми настільки досконалі, що практично в ста відсотках біоматеріал розморожується без ушкоджень. Сьогодні це чудо медицини. Якщо ж, що стосується жінок, то тут, як правило, причина встановлюється, і відповідно до цієї причини корекція. Тут кілька напрямків. Це, як правило, ендоскопічна хірургія, гістероскопічна і лапароскопічна, тому що репродукція не дуже любить і не поважає лапаротомію, розсічення живота, тому що це додатковий спайковий процес.
Використовуються малоінвазивні.
Малоінвазивні, да, це репродукція, адже мова йде про те, щоб зберегти максимально шийку, матку, маткові труби, яєчники, тобто репродуктивні органи. Це вдається з допомогою малоінвазивної хірургії. І якщо якісь є причини, вони корекція, ну і в, при явній причині, коли не може запліднитись, тоді допоміжні репродуктивні технології. Сьогодні це ну, настільки широко розповсюджено у всьому світі. У нас, і я вам скажу чому. Тому що якщо порахувати, скільки грошей пацієнтка витрачає на діагностику, лікування, непотрібні операції, хімію, то всі країни світу, країни світу вважають, що дешевше зробити запліднення, ніж десять років її лікувати.
Лікування.
Да, це і вік піджимає, тому що, на жаль, пацієнти приходять не в молодому віці, а це, як правило, десять років намагаються, намагаються, потім вже тридцять п'ять років. Уже репродукція починає знижувати.
Знижена вже. Що би ви порадили молодим парам, подружнім? Що, як потрібно вести свій спосіб життя, щоб у них були ті бажані дітки?
Вони в доросле життя повинні вступати усвідомлено, тому що репродукція, ну, велика, напевно, третя частина проблем пов'язані з раннім статевим життям, незахищеним, з незапрограмованою ранньою вагітністю, з абортами, з інфекціями, які вони переносять у молодому віці, що чоловіки, хлопці, що дівчата.
І ось якщо наша нація зрозуміє, що це більш важливо, ніж все інше, то тоді буде відновлення адекватне і здорова буде нація. А батьки повинні виховувати у молоді ось ці великі почуття, що в шлюб потрібно вступати з любов'ю, все це повинно бути запрограмоване, вагітність перша повинна бути бажана і добре спостережена, і зберегти ось цю любов, відданість, вірність на все життя. І тоді буде все добре для всіх.
Не буде проблем із зачаттям. Так. Щиро дякую вам за розмову. Сподіваюся, що ваша консультація, ваші слова допоможуть багатьом парам мати омріяну дитину.
Будь ласка.
Дякую.